Дана ідея зародилася у дві тисячі п'ятнадцятому році літом. Місця дозвілля для студентів, для молоді як такого у Коломиї, ну, практично не було. А історично так склалося, що завжди молодь, молодь збиралася тут. Ну, колись це називалось яма, зараз це називається студентський сквер. дві тисячі шістнадцятого року відбувся засідання комісії, конкурсної комісії, де виграв проект на той час студента Львівського інституту архітектури. Ну, що дуже символічно, що студентський сквер спроєктував саме студент, а зараз Андрія Тислевича, який зараз є вже головним спеціалістом відділу архітектури та містобудування Коломийської міської ради.
Жанна Романюк, Роман Камдрацький, гурт Tiny Steps, хідлайнерами став гурт Петрос. А всіма улюблені й шановані коломийські дикі гуцули були за ведучих. Саме така культурна програма до Дня молоді була приготовлена для коломиян. А ще красивий зручний куточок з вільним доступом до Wi-Fi та імпровізованою сценою, де можна приємно провести час. Вже сьогодні студенти мають можливість тут відпочити між парами, як зрештою і всі коломияни. Молодь радіє такій можливості, юнаки та дівчата діляться своїми планами та мріями щодо нового скверу.
Бачу цей скверик дуже в багатьох задіяних ра- е, речах, тому що це центр міста і тут вигідно робити якісь заходи. Е, Не потрібно переносити усе в парк або монтувати сцену. Так, є дуже багато ідей, дуже багато пропозицій проводити заходи і надіюся, все вдасться.
Позитивно ставляться до цього і жителі зрілого віку.
Я можу сказати з задоволенням, дуже гарно, дуже приємно, що і зробили таку місцевість для відпочинку молоді, е, для таких урочистих подій, як ми бачимо, сцена, і можна і молодь відпочити. Ну, дуже з позитивної точки зору.
Сьогодні стільки молоді зібралося в одному місці, це вже великий плюс. Те, що люди сьогодні мають можливість і поспівати, потанцювати. Мені сьогодні в душі стало тридцять, хоча, на жаль, набагато більше.
Комедійний колектив «Дикі гуцули», який упродовж всього вечора веселив коломиян, теж у захваті від скверу.
Дуже добре, що реконструювали це місце, яке в нас є. Воно носило раніше, славно звісно, таку назву Яма. Е, було темне, таке не дуже приємне і не дуже хороше місце. А зараз воно освітлене. Я вам скажу, доки проводились тут роботи, як вже лавочки сіли, люди вже приходили, відпочивали, і це надзвичайно приємно.
Скажу прямо, в кожному місті має бути такий тут сквер. Всім хорошого настрою.
Крім іншого, обов'язково добавлять системи декорацій. Студентський сквер – це ще одна із туристичних принад Коломиї. Олена Гелетюк, Борис Волощук, новини телеканал РАІ.